Нині Покровськ – одна із найгарячіших точок України. Саме звідти релокували до Вінниці пам'ятник легендарному композитору Миколі Леонтовичу. Там композитор прожив 4 роки життя. Існує навіть версія, що одна із обробок «Щедрика» могла бути написана у Покровську. Та чи так це насправді? Де та як творився «Щедрик»? Які артефакти з життя Леонтовича вдалося зберегти з Покровська? А також як життя в тодішньому селищі Гришино вплинуло на подальшу долю та творчість Леонтовича? Про це дізнавалося Суспільне. Отже, за яких умов, за яких обставин композитор Микола Леонтович переїздить до Покровська?
Це був 1904 рік, і останнє перед Гришином, так тоді називалася станція Гришине, сучасний Покровськ, він залишає роботу, звільнений з роботи за нез'ясованих причин з Летичівської школи. Ну, пізніше дочка його робила зауваження, що батько завжди шукав таку школу, таке місце, де можна не лише працювати, але й творити. І, напевне, це містечко його не влаштовувало, тому що в Летичі він працював недовго, з грудня 903 по весну 904 року. Вів співи і читав там російську мову. А літо 904 року, безпосередньо перед приїздом до Гришина, він перебував в селі Підлісці на Хмельниччині, де жила батьки його дружини Клавдії. І от по оголошенню він потрапляє до містечка Гришина. Тобто був у пошуках роботи і знайшов, що на станції Гришине в залізничній школі може працювати.
Микола Дмитрович Леонтович приїжджає до селища Гришине після низки щасливих подій в його житті, після в 1902 році одруження з Клавдією Ферапонтіївною Жовткевич, в 1903 році народження першої доньки Галини, а також після закінчення Петербурзької придворної хорової капели.
Чим починає там займатися?
Він працює в залізничній школі на станції Гришине. Він, значить, викладає там, веде уроки співів і паралельно з цим створює два хори. Один хор шкільний при залізничній школі і другий хор світський для дорослих. Але дуже часто в цьому світському хорі навіть брали участь і старшокласники цієї залізничної школи, тому що мали хороші, потужні голоси.
Так, дійсно, саме в пристанційному селищі Гришине Микола Дмитрович Леонтович утворює аматорський хор, до роботи якого були запрошені також, зокрема, і працівники залізниці, які мали хороші голоси. Микола Дмитрович Леонтович навчає їх нотній грамоті, майстерності хорового співу, і таким чином саме в пристанційному селищі Гришине був створений перший в Україні робітничий хор із числа залізничників. До складу хору були залучені близько 50 співаків і співачок, дітей та дорослих.
Але така цікава деталь, що в Гришино він формується як композитор. Він, от якщо брати 904 рік, то вже на широкий такий загал звучить його пісня «Зашуміла ліщинонька», яку виконає хор при Лук'янівському народному домі. Хором керував Кирило Стеценко. Другий момент, десь 905-906 роки він співпрацює з товариством «Баян» у Києві. І при цьому товаристві, який створений, заснований Миколою Лисенком, був хор. І ось цей хор виконує теж пісню композитора Леонтовича, по-моєму, «Ой, від гаю та й до моря». І свідки тих подій, от, зокрема, Павловський згадував, що настільки був вражений обробкою цієї пісні і Кошиць, і Лисенко. А сам Леонтович згадував, що якби не Кошиць, то, напевно, б ця пісня так прекрасно не звучала. І той же самий Павловський зауважує, що сам Леонтович навіть диригував при цьому хорі, тобто певний період. Ну, це досить таке велике вагоме визнання для нього, як для молодого композитора. Ну, а з хором своїм він виступає, це маю на увазі на станції Гришино, не тільки в містечку Гришино, а їздить в навколишні селища робітничі, їздить по містах, їздить навіть по тих місцях, де хори були місцеві, слухає їх, записує пісні. І саме в Гришино він навіть підготував таку невеличку збірку 5 пісень. На жаль, ця збірка не була опублікована. Учні, які навчалися під його керівництвом, залишили спогадів дуже багато про нього, теплих відгуків, що він чуйний, добрий, дуже любить пісню українську, Має хист, щоб, як кажуть, об'єднати хористів, задати тон. Він з дітками часто на канікулах виїжджає в екскурсійні подорожі. Навіть згадую, що їздив на Північний Кавказ.
Якщо говорити про творчість, про музику, які пісні були в репертуарі хору, який діяв у Гришино?
По спогадах учнів, товаришів, знайомих цього періоду, то вони, давайте будемо говорити, що ці спогади писалися в радянський період, то всі звертають перш за все на революційні пісні, на Марсельєзу, на Дубінушку, Варшав'янка. І разом з тим проскакує інформація про те, що він опрацьовував поряд з українськими народними піснями пісні єврейські народні пісні, вірменські, навіть одну польську пісеньку опрацював. А з українських нам відомо, що він дуже плідно працював над Дудариком.
Достеменно відомо декілька творів, які були створені саме у нашому пристанційному селищі Гришине. Серед цих творів це твір «Ой за гори кам'яної». Звичайно, він займався і обробкою та створенням мелодій щодо інших українських пісень.
Є нині дискусія, що одна із версій обробки Щедрика могла народитися на теренах Покровська. Чи є якісь підтвердження цьому, чи є якісь передумови так вважати, яка нині ваша думка з цього приводу?
Мені невідомі джерела, які можуть документально підтвердити або спростувати той факт, що одна із версій або проміжних етапів написання цього видатного шедевру створений саме у Покровську. Але ми говоримо про те, що мистецтвознавці стверджують, що Щедрик був кредо життя та творчості композитора, що Микола Дмитрович повертався до удосконалення цього твору роками. Так, дослідник Микола Денисенко із Немирова стверджує, що цей твір Миколи Леонтовича вперше прозвучав іще у Чукові. Це 1903 рік, період, який передував перебуванню Леонтовича в пристанційному селищі Гришина на Донеччині. Звичайно, дослідники життя і творчості говорять про існування історичних даних, але вони вже підтверджені документально, але більш пізнього періоду, що композитор працював над створенням шедевру в 1910 році, коли перебував на Вінниччині, звідки родом. А завершив він роботу над рукописом уже в 1916 році. Тобто цілком ймовірно, що один із варіантів або проміжних етапів написання цього твору був створений у Покровську.
Ні, Микола Леонтович над Щедриком у Покровську не працював. Жодних документів, не легенд, не міфів, не переказів, то зовсім інша справа. Але документальних підтверджень немає. Якщо <clears throat> брати безпосередньо роки напрацювання, згідно тих документів, яких є, матеріалів, ми знаємо, що Леонтович збирав українські народні пісні, працював, обробляв їх. Деякі пісні він записував сам, деякі брав з збірників, які з'являлися, того ж самого Конощенка, а пізніше в Квітки. А якщо брати оцей період 1910-х років, то в 1913 році вийшло 4 маленьких таких книжечки Поліщука Остаповича. Так от у цих 4 збірниках, зокрема в четвертому збірнику, було записано «Щедрик», а Поліщук Остапович записали її в містечку Краснопілля на Волині. Якщо брати Щедрик безпосередньо, як щедрівку, то вона була відома на Поділлі, вона була відома на Волині, вона була відома на Галичині, вона була відома на Чернігівщині. Якщо взяти фольклорні записи, я їх, до речі, подаю у своїй книзі, це середина десь 19 століття, коли позаписували фольклористи ці щедрівки, то там ці слова щедрівки, прилетіла ластівочка, були в багатьох регіонах. Вони звучали, коли щедрували дітки. Крім того, в 1913 році Олександр Кошиць започаткував свої колядки, концерти колядків у Києві. Я думаю, що це теж мало певний вплив на Леонтовича. І от коли ці збірнички потрапили до Леонтовича, це 1913 рік, із цих збірників Леонтович чотирьох узяв 19, чи, можливо, 20 пісень, які він прекрасно опрацював. І серед цих пісень він взяв і щедрівку «Щедрик, щедрик», і над яким працює з 1913 по 1916 рік. Працює творчо, плідно у Тульчині.
Ви знаєте, це цілий процес. Але саме основне, таке, де він зібрав якби такий сингуляр, а потім над ним працював, це 1910 рік. Чому Миколі Леонтовичу потрібно було збільшити теорію музики? Тому що в нього не вистачало знань з Кам'янця. І він кожні канікули їде з 1910 року в Москву до Болеслава Яворського, професора Московської консерваторії, аби отримати ці знання. І коли він туди приїхав, той каже: ну що ти привіз?
щоб займатися? А він каже, то ось. І показує Щедрика. Про це, до речі, згадує його колега Протопопов, композитор Протопопов. Каже, із Поділля приїхав вчитель Микола Леонтович, подільський вчитель, і привіз Щедрика. Я попросив його зіграти, він тоді теж був у Яворського на дачі. Він відмовився, але Яворському відмовити він не міг. І він зіграв. І каже, я зрозумів, що це геніальний майбутній композитор. Колядка записувалася тут, на Поділлі, вона записувалася в Білоусівці, в Тиманівці, можливо, в якомусь селі Тульчинського району. Це 100%, тому що у нас навіть етнографічні наші колективи цих районів в один голос співають цього Щедрика, наче він був популярний ще. Чому Леонтович взяв Щедрика, де три голоси, четвертий повторюється? Три ноти, а четверта нота повторюється. Чому? Перший хор Леонтовича, як сказав Покровський, складався із 4 єпархіалок, а звучав неначе ангельський хор.
Над Щедриком він дуже-дуже довго працює. Він його привіз до Кошиці десь влітку 1916 року. Я думаю, що під впливом отих концертів, які були колядок і щедрівок, які проходили в Києві, і він вирішив показати маестру, як би кажуть, хрещеному своєму батьку творчиці Кошиці і Щедрика. І той зразу з радістю відгукнувся. Вперше на широкий загал 29 грудня 1916 році в залі купецького зібрання під час чергового концерту колядок і щедрівок хор під керівництвом Олександра Кошиця виконав у своїй програмі знамениту щедрівку. І свідки тих подій, зокрема Очерет, дуже детально описав, що це було, як каже, як блискавка, фурор, це настільки вразило публіку і на біс, і на повтор, і автора просили. І, до речі, Микола Леонтович був присутній на тому концерті. Він засоромлений, знітився, ну, як завжди, вразлива, тонка душа і сором'язливий.
І для нього це було, як би кажуть, таке відкриття його імені для України.
Стосовно участі Миколи Леонтовича у страйках, які проходили у період його життя у Покровську, чи брав він участь в цих акціях?
Микола Дмитрович Леонтович, перебуваючи на станції Гришине, не міг не пройнятися інтересами робітників-залізничників, з багатьма він товаришував, в тому числі з Прохором Дейнегою, Лідією Добровою, які були на чолі повстання робітничого і загинули, на жаль. Звичайно, прямої участі у страйках немає відомості. Є відомості про те, що хор під керівництвом Миколи Леонтовича проводжав бойову дружину, тобто підтримував морально робітників, залізничників.
Це був царський період Російської імперії, і оцей період припадає на таке революційне піднесення, коли він перебуває у Гришино. А це ж залізнична станція, відповідно, і робітничі страйком створені. І от, кажуть, залізничний рух був одним з робітники-залізничники були одним із лідерів революційного цього такого заворушення. Ну, основна це суть проти політики самодержавства. Лозунг тоді був один: «Долой самодержав'я» або «Геть самодержавство». Коли Дейнега повернувся із Горлівки, де відбувалося повстання, це був грудень 1905 року, кінець грудня, то безпосередньо Леонтович із хористами зустрічав революціонерів, страйкарів на залізничному вокзалі своїм хором, і вони виконали Марсельєзу, вони виконали Дубінушку. Тобто своїм співом, тими піснями він підтримав цей рух. А по-друге, товаришуючи із Дейнегою, коли Дейнегу вбили під час повстання, похорони, зібралися люди на цей мітинг, щоб урочисто його поховати, то після того у самого Леонтовича навіть проводили обшук. До речі, була його ініціатива, щоб накрити домовину загиблого Дейнеги червоною тканиною як символ революції. Це теж є такий історичний факт.
За яких умов Леонтович переїздить з Покровська на Поділля?
Гришино, по-перше, потрапляє під слідство. Раз, як би кажуть, оці, коли жандарми до тебе приходять з обшуком, це вже на тебе, певно, як кажуть, маєш статус, що ти є непокірний, це раз. По-друге, умови сімейні були важкі. У 905 році у родині народився хлопчик Володимир, знаємо його ім'я, і прожив недовго, помирає. Отож в Гришино і похований. Тобто це трагедія для сім'ї. У 1906 році народжуються близнята, народжується Надія і хлопчик. На жаль, як кажуть, хлопчик не вижив і за декілька тижнів помирає, а Надійку навіть забирає мати Клавдії, тому що Клавдія, дружина Леонтовича, в важкому стані. Ну, побутові умови були непрості. Жили в бараці, дві кімнати, тісно, бідно, розумієте, цей момент. Зарплата мізерна, а тут ще попасти під цей такий нагляд жандармський, вже недовіра, і він боявся, що могли б і його звільнити за участь у тих революційних подіях, як би кажуть, такий чорний терор уже проти нього вже, він же ж брав участь, з хором виступав, це викликало, як кажуть, у влади до нього певні претензії.
В якому році Покровськ покидає композитор?
Покидає вже в 1908 році, залишає навесні, залишає Покровськ і переїжджає на Поділля.
Яка спадщина, пов'язана з Миколою Леонтовича, збереглася в Покровську, які є нині артефакти і чи вдалося їх зберегти?
Що стосується саме артефактів, які зберігалися в музеї і були безпосередньо пов'язані з Миколою Дмитровичем Леонтовичем, то це меморіальні його речі, які побутували в станції Гришине, це сухарниця, тобто дерев'яна таріль, на якій вирізблена ластівка, яка несе у дзьобі гілочку. Ця сухарниця була зроблена руками батька композитора, і на сьогодні на гербі та прапорі міста ви можете побачити точно таку ластівку, яка повторює зображення на меморіальні речі Миколи Леонтовича.
І шахова дошка, яка зберігалася також в нашому музеї. Ці артефакти зараз переміщені в більш безпечне місце разом із фондовим зібранням Покровського історичного музею. До речі, будівля залізничного училища збереглася практично в незмінному автентичному вигляді до нашого часу, але, звичайно, на жаль, станом на початок літа 2024 року вже стан її був надзвичайно погіршений внаслідок дії вибухових хвиль, на жаль.
Яку роль відіграв Щедрик у житті і творчості Леонтовича? Чи став композитор визнаним за свого життя?
Так, тому що коли Кошиць в 19-му році виїхав у відрядження, маю на увазі ту знамениту капелу, яку за указки Петлюри створили в 1919 році, Українську республіканську капелу, і яка презентувала світу українську пісню. То в 1919 році, в 1920-х роках Європа уже відзначала Леонтовича як талановитого модерного композитора. Якщо будемо читати відгуки, рецензії музикознавців, фахівців музики, знаменитих митців, то вони називали прізвища Стеценка, вони називали прізвища Кошиця і особливо прізвища Миколи Леонтовича, тому що Щедрик запанував в Європі, як кажуть, його виконували студенти, його виконували хористи в кав'ярнях, на вулицях. Він звучав. І якщо ми вже говоримо напередодні наших свят, ми повинні сказати, що наш Щедрик займає перше місце в рейтингу по популярності. Там були інші твори, але зараз увесь світ, як всі континенти на Різдво, і, верніше, на всіх континентах звучить мелодія нашого Миколи Леонтовича.
Секрет популярності в тому, що це духовний твір. Духовний твір, який не має меж, не має кордонів, як дух. Тому ця ластівочка полетіла далеко за межі. Вона там, але кожні різдвяні свята вона повертається сюди, в цей будиночок. І ця ластівочка просто бринить в цьому будиночку, як і душа композитора. Можна вбити тіло, але душу аж ніяк. Він був надзвичайно скромною людиною. Для нього популярність була в тому тільки, аби ми проснулись, як нація.